Друзі, привіт всім! Сьогодні знову була в соціальному магазині і купила деякі продукти. Знімаю це відео в якості розважального контенту, тому що багато кому з моїх постійних підписниць, підписників цікаво переглядати, який в мене цього тижня вилов. Адже цей соціальний магазин працює як підтримка для тих, хто потребує її, для соціально незахищених верств населення, багатодітних сімей, для людей, які знаходяться в скрутному становищі. Ось тут, на півдні Франції, є така ініціатива. Можна раз на тиждень купувати продукти зі значними знижками. Продукти там опиняються саме тому, що супермаркети, ферми віддають частину своєї продукції для того, щоб її ось так реалізувати і допомогти іншим. А я можу користуватися значною економією, тому що більшість продуктів в два-три рази дешевше, ніж аналогічні в супермаркеті. Щораз цікаво дізнатися, що я вполювала цього разу, тож я продовжую <laughs> традиційно раз на тиждень вам про це окремим відео розповідати. Отже, не буду вже далі затягувати, що мені вдалося сьогодні придбати. А молоко, як завжди, це лімітований продукт на нашу родину на тиждень. Ось я можу брати шість літрів ультрапастеризованого молока середньої жирності, шістдесят центів один літр, тобто три шістдесят. Ось ці шість літрів нам на тиждень вистачає зараз. А далі, сьогодні були яйця, наші курки перестали нестись, ну майже перестали, дуже мало нам <laughs> для нашої великої родини тих яєць. Мені запропонували взяти, я взяла, вийшло п'ятнадцять центів одне яйце. Хочу сказати, що нещодавно в Алді супермаркеті, буквально пару днів тому, я придбала тридцять штук, така велика упаковка, і там в мене вийшло сімнадцять центів одне яйце. Це дуже така ось низька акційна ціна, тож я тут не набагато зекономила, але була можливість, тож взяла, чому б ні, ось дві упаковочки по шість яєць, дев'яносто центів кожна упаковка. Далі, взяла один літр олії, є там ще запаси, можна брати. Я вже теж запаслась, в мене більше десяти літрів зараз зберігається, але все одно користуюсь можливістю, беру наперед, тому що знаю, що часто цей продукт розбирають і потім, ну, може довго не бути в цьому магазині, а олія потрібна завжди. А, ось такі чіпси, тут їх чотириста грамів, всього за сімдесят центів. Ну, така ось, такий снек, час від часу купуємо, тож теж зекономила значно. Так само ось тут є е, сухі сніданки, тут їх цілий кілограм. Діти у нас таке люблять на е, сніданок їсти з молоком, тож у нас це обов'язковий продукт, який ми купуємо. І так в супермаркеті тут ще так значно зекономила. Євро двадцять цей кілограм мені обійшовся.
Хліб ось такий шістдесят центів з висівками, п'ятсот грамів. І цей, мабуть, теж цінник не бачу, теж шістдесят центів, тут має бути п'ятсот п'ятдесят грамів. Так, ми його в тостері підсмажуємо і використовуємо для бутербродів, сендвічів. Тож такий запас хлібу в нас тепер буде. Ціна в два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті така. Ось такий шоколад запропонували. Чесно, навіть на ньому цінника немає. Думаю, десь один євро мені його продали. Теж запропонували, винесли саме для дітей. <laughs> Мені дали його окремо. Рафаело вже традиційно беру не перший тиждень. Ну, поки що там в них теж є запаси, я користуюсь. Нам це так, по дві цукерочки кожному. Тож небагато, два євро всього така коробочка коштувала. А, вафельки ось такі з шоколадом, євро коштують. Дуже смачні, теж любимо, час від часу таке купуємо, до кави, до чаю. А, теж, ну, тут в нас сім штук по п'ятдесят грам, триста п'ятдесят грам одна така упаковка. Вага цих вафельок. Тут в мене заморожені ось такі стейки хаше, стейк хаше французькою з фаршу, з чистого фаршу, яловичого, ось такі котлетки. Я їх або так смажу, або розбираю на фарш, додаю до звичних страв, до приготування. Тож ось євро двадцять, одна, одна така котлетка, вона приблизно сто грамів, важить за тридцять євроцентів. Ну, це раза в, мабуть, в три-чотири дешевше, ніж в супермаркеті. Це значна, значна економія, ось така на м'ясі. Далі, я сьогодні взяла багато цукерок, їх якось там навезли, готуються, мабуть, до Різдва. А взагалі ось такі яйця що шоколадні, це більше до е, Великодня. Ось трошки закінчився два, менше, ніж два тижні тому строк придатності. Євро сорок коштувало. Тут у нас двісті грамів шоколаду, це, здається, темний шоколад. Ось тут такий пакетик з молочним шоколадом. Далі ось ще такі кульки шоколадні. Так, і всі вони тридцять першого жовтня строк придатності. Ось тут цілий набір, там і зайчики, і кульки. Думаю, з'їмо. Якщо якийсь, я думаю, що з ним все гаразд, з цим шоколадом. Якщо щось не так, буде зі смаком, то я використаю для випічки, тому що це сто відсотків молочний шоколад. Можна буде приготувати щось на кшталт брауні.
Далі ось такі млинчики з шоколадною начинкою. Начинка ця щось типу нутелли. Ось готові довгого зберігання млинчики. Ну, на любителя, скажімо так, колись, коли нам давали ще безкоштовні набори продуктів, там ми, <laughs> скажімо так, познайомились з цими млинчиками. Вони окремо кожний запакований, це дуже зручно для дітей, снеки такі ось з собою кудись брати. Тож діти так ось їх і полюбили. Тут їх всього вісім штук в цій упаковці, один євро коштують. Далі ось такі ковбаски, теж можна сказати, що це снеки. Малесенькі там ковбаски з горіхами. Тут волоський горіх, тут лісовий горіх, фундук. Малесенька упаковочка. А, так, не бачу, скільки навіть грамів, мені здається. Ось вісімдесят грамів кожна упаковка. У мене закінчується борошно, пам'ятаєте, я брала величезними упаковками по десять таких пачок, мені виходило за два євро десять кілограмів, а поштучно продають по тридцять центів. Я взяла, бо в мене закінчується, у мене вже два кілограми залишилося. Це такий продукт, точніше, ну, так, продукт, <laughs> який я використовую часто і дуже багато, тому треба, щоб був запас. А то зберу щось готувати і не вистачить. Далі, як завжди, нагадую, що овочі і фрукти там продаються за однією ціною вісім, дев'яносто центів. дев'яносто центів кілограм, будь-що, просто набираєш в торбу, все це разом зважують і потім оплачуєш. Ну, наприклад, картоплю немає сенсу брати, бо зараз є акційні ціни в супермаркеті, де можна ось за сорок п'ять, за п'ятдесят центів кілограм купити, якщо великим мішком. Тож за дев'яносто центів не варто брати. А ось такі продукти, наприклад, як ананас, ось мандарини, або, наприклад, помідорчики чері в чудовому стані, гарні, тверденькі, але їх ось на кілограм дев'яносто центів. Або ось така червона цибуля я сьогодні взяла на салат, вона буде дуже смачна, і це доволі дорогий продукт, червона. Потім ось цибулю порей взяла, тут один листочок вже зав'яв, але я його просто зніму і можна буде використати або в салат, або на суп. Навіть сьогодні пощастило зі свіжим салатом. Гарний, свіженький, не, не в'ялий. Два кущика таких взяла сьогодні, салат одразу і приготую. Груші трошки, тут десь близько кілограма, такі доволі тверденькі, думаю, дуже смачні. Це якісь мандарини, не знаю, в мене аж сумніви були. Дуже вони якісь тверденькі і схожі на апельсини маленькі. А ось це вже мандарин. Ну, невідомо, мабуть, різних сортів. Теж десь близько кілограма взяла. Близько кілограма десь взяла ось такі яблука.
На ярмарку є по євро двадцять, тож по дев'яносто центів я не дуже набирала їх, багато зможу придбати. Можливо, трошки дорожче, але ті сорти і кращої, може, якості яблука на ярмарку. Один перчик взяла теж до салату, багато не брала. І найбільше, що мене ось порадувало, це те, що мені вдалося придбати гриби, які дуже дорого коштують в супермаркеті, до п'яти-шести євро за кілограм, тож за дев'яносто центів я ось таких грибочків набрала. І, скоріше за все, буде в нас лазанья, тому що у нас є фарш, у нас тепер є грибочки. Сиру треба докупити, бо робили піцу нещодавно, використали всі запаси. А так, все, всі інгредієнти в нас є, бути лазаньї. І наостанок залишила вам ось цей куточок. Це йогурти. Йогурти різні, але більшість з них без наповнювача фруктового, ну, якісь ось солодкі, але без наповнювача фруктового. І дві упаковочки ось з фруктовим наповнювачем, але я ці йогурти зараз порахую скільки. А, вісім, десять, одинадцять, дев'ятнадцять, двадцять три по сто грамів. Так? двадцять три баночки, це такий, що без наповнювача. А, тобто два, два триста, якщо йогуртом міряти, взяла безкоштовно. Була така можливість інколи, коли вже там кілька днів, ну, сьоме число, тобто сьогодні тринадцяте, шість днів тому добіг строк бажаного вживання, так це <laughs> правильно перекладається, але так, впевнена, що з йогуртом все гаразд, та все ж його віддавали безкоштовно. Я взяла для того, щоб приготувати кисломолочний сир. Я це робила раніше, коли була можливість, мабуть, півтора року вже не було такої ось щедрості, можливості, не знаю чому. Не так багато було йогуртів, мабуть, розбирали їх ще, коли з датою все було гаразд. А тут ось накопичилось і мені пощастило їх забрати. Тож у нас буде сир, який я використаю, скоріше за все, в начинку для млинчиків, будуть солодкі. Млинчики або варенички приготую. Я ще не вирішила, ось якраз в мене стільки вийде, що на це вистачить. Власне, ось такий набір продуктів, всього за двадцять дев'ять євро сьогодні. Так, небагато м'ясного, ну, можна сказати, майже немає нічого м'ясного, тому що на ньому вдається найбільше зекономити, звичайно, враховуючи ціни в супермаркетах. Та все ж купила багато такого і солодощів, <laughs> таких, що час від часу все одно доводиться купувати. Дітки люблять, п'ятеро дітей, тож, можливо, здається, що цукерок забагато, але, повірте, це аби на тиждень вистачило.
Е, Трохи менше фруктів, ніж зазвичай, хотілося б більше, але в цілому, в цілому я вважаю, що мій сьогоднішній вилов цілком можна назвати вдалим. Е, Як ви гадаєте, особливо якщо ви слідкуєте за моїми такими відео <laughs> з магазину, напишіть, будь ласка, свою думку і, можливо, якісь рецепти порадити. Я дуже це ціную, коли ви, ви зі мною ділитесь ідеями, що можна готувати з цього. Е, Я їх беру собі на олівець, як то кажуть, і потім вже додаю в наше меню. Все, не буду вас більше затримувати. Дякую за те, що переглянули відео. Бережіть себе, бувайте, до нових зустрічей!